Вилучили зброю в Чернігові, туди її масово звозять прихильники кандидатів у депутати. На місцевому 205-му окрузі вже у цю неділю відбудуться довибори до Верховної Ради. Міліція проводить санкціоновані обшуки, під час яких вилучає силу-силенну стволів та набої. Правоохоронці запевняють, що попри нагнітання ситуації з забезпеченням громадського порядку впораються.
Пулемет Дегтярева 7,62 и 163 патрона к нему. Автомат Калашникова и 30 патронов к нему. 13 гранат РГД-5 с запалами. 3 гранаты F1, 4 электродетонатора. Более 1800 тысяч набоев 5,45.
Від пістолетів до гранатометів. До того, що повинно, як кажуть, захищати Україну на кордоні, воно сьогодні тут. Оце та дестабілізація, яку хочуть певні сили, підіграють саме ворогу, про якого я говорив, Путіну, зокрема. І ми не повинні, ми, правильно сказав керівник управління СБУ, ми тут для того, аби забезпечити правопорядок на виборах і громадський спокій.